Всім привіт! Це вже, якщо ви забули, це вже третій сезон, накінець-то. Так, де Люба? Там всіх цікавить це запитання. А Люба, якби, ну, ми вже наші гроші закінчуються, і ми вже стаємо трохи бідними. І тому Люба, якби, теж так як я, вчиться в школі останній рік, працює, вчиться на професію, вчитель танців і працює теж трошки. І так заробляє трохи грошей. І її якраз, якби, гру, ну, коротше, які команди вони мали поїхати <laughs> ем, в Париж на тиждень, і тому її тиждень нема. А мені, чесно кажучи, трохи навіть краще, можу з сусідами познайомитись. <laughs> Ну нічого, тоді я виберу собі, якщо часом, ну, якщо часом вони будуть нас любити, то тоді ем, ем, виберу гарнішого, а Любі, який вже попадеться. Ладно, жартую. Коротше, <laughs> я піду познайомлюсь з нашими багатими сусідами. <laughs> Та хто там до мене дзвонить? Ей, дівчуля, дякую, що ти мені гроші порозкидала, але давай. Goodbye! Е! Так, а ну не заходите. Е, ти що, взагалі здуріла? Все, goodbye. Ти мене не забувай. Я те ще прийду. Мені ще треба дітей Люби подоглядати, але нічого страшного, так. Піду познайомлюсь. Е, так. Е, ось це дім не зайнятий, на жаль. Так, зараз секунду, зараз буде зайнятий. Так, все. Так, все, зараз буде зайнятий. Так, все. Дім зайнятий. <laughs> Ем, ем, ой, ем, ем, о, який гарний домик тут. Е, коротше. Ем, привіт. Ем, привіт. Я виключу. Ой, ой, блін, не то. Ем, ем, ой. Goodbye. Що? Е, нічого. Так, відстань від мене, Мілана. Ем, ем, так, ем, ти хто? Ем, я Максим, той самий багатий в Україні. А ми були взагалі самі багаті в Тернополі, правда тепер ми вже піднімемо трохи. Але що, спеціально приїхав, щоб стати самим багатим ще й тут?
Ні, просто приїхали. А що? Та нічого. Понятно. А де твоя сестра? А де твоя сестра? А, це е, ми просто е, ми е, якби стаємо чуть біднішими, бо у нас немає батьків, ніхто не працює, а нам приходиться вчитися на професію, вчитися останній ще рік в школі. І заодно трохи працювати, щоб заробити хоча б трохи грошей. Ех.